Заклик до життя. Авторська медитативна лірика Рущинської Алли Дмитрівни. Вже третій лютий, сплакані мільйони. На голім гіллі сірі снігурі, а нам би дронів і ракет, патронів, і мужній спів під трепет прапорів. Серця зболілі просять трохи тиші від бід, сирен, розривів і війни. Ведуть шляхами стомленими вірші нас до порогу рідної стіни. Схилилась горобина, плачуть квіти, без нас, для нас самотньо розцвітуть, а люди вміють віддано любити серед руїн руйновищ. В цьому суть. Весна і мир прийдуть, пташині співи розбудять квіти, небо голубе. Згорьовані стійкі чекають діви лиш перемогу і життя тебе.